Це є акція «Їдло», яку ми проводимо вже втретє. Це про ті страви, які люди їли в 20-30 роки під час голодоморів для того, щоб вижити. Ми з дітьми готували ці страви, які навіть їжею язик не повертається назвати. Ми варили так називаємий супчик з качанів, кукурудзи. Ми робили оладки з очисток буряків, моркви, картоплі. І теж такі оладки з макухи, з соломи, гречаного борошна.
Помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків.
Божих українців, заморених голодом, закатованих репресіями, і всіх мучеників українців, яких вбили большевицькі, російські нечестивці, за прощення всякої провини, вільної, невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Але його тут не знаходили, помирали і цією кров'ю. Їх ходили дві сторони.